Обираючи самохідний оприскувач, великі господарства часто побоюються комплексності та складності налаштувань цих машин, оскільки простій в критичний час може бути фатальним. Як відповідь на цю проблематику ми створили iXdrive S6. Мене звати Максим Боднар і я являюсь продукт-менеджером Kverneland Group International. Серцем силової установки Kverneland iXdrive являється невибагливий до палива дизельний двигун John Deere PowerTech потужністю 250 кінських сил. Гідростатична трансмісія Sauer Poclain дозволяє вам працювати в полі зі швидкістю до 25 км на годину. За безпеку руху в дорозі відповідають гідростатичні гальма та дискові гальма мокрої дії. Кабіна преміум класу має все необхідне для високого рівня комфорту оператора. Але найважливішим, я вважаю, в цій кабіні є саме рівень фільтрації, який досягає найвищого четвертого рівня. Він включає в себе вугільний фільтр та підвищений тиск всередині кабіни під час роботи. Під час заправки оприскувача вам не потрібно буде підніматися в кабіну для запуску потрібних функцій. Даний термінал, по суті, є дублюючим основного терміналу в кабіні. З нього ви зможете запустити всі необхідні функції для змішування і заправки ядохімікатами. Як тільки оператор відключає оприскування перед розворотом, система ErgoDrive автоматично піднімає штангу і блокує її, а також включає руління всіма колесами. По завершенню розвороту система повертає штангу на задану висоту. iXdrive S6 з самого початку розроблявся з високим кліренсом 1,70 м. Саме тому нам не потрібні складні гідравлічні системи пониження кліренсу. Ми знаходимося в габариті по висоті і дуже стабільні на схилах та в складних рельєфних умовах. Ширина колії змінюється гідравлічно в діапазоні від 2,25 до 3 метрів. Потужна рама та гідропневматична підвіска дозволяють працювати вам з повним 5-тонним баком касу. Незалежно від рівня заповненості баку, розподілення ваги по осям завжди залишається 50 на 50%. Це наряду з шинами великого діаметра R54 дозволяє машині працювати по дуже перезволоженим ґрунтам в будь-який сезон.
Ідеальне рівномірне розподілення ваги по осям дозволяє нам уникнути складних електронних систем антипробуксовки. Ми використовуємо 4 однакових мотори Poclain, які мають поосьовий привід від гідравлічних насосів Sauer. Дана система дозволяє оператору не виходити на оброблене поле для перемикання будь-яких функцій та, що найважливіше, забезпечує ідеальну промивку, трьохфазну промивку всієї системи, що в кінці дає вам концентрацію залишкового розчину не більше 1%, тобто ніяких змішувань ядохімікатів, які несумісні між собою. Серійно машина обладнана системою пофорсункового відключення по GPS. Надійність системи XLOW-E обумовлена тим, що ми використовуємо індивідуальні шарові крани на кожній форсунці, а не електромагнітні мембранні клапани. По мірі відключення форсунок робоча рідина продовжує рухатися магістралями штанги для того, щоб уникнути її осадження та мати завжди потрібний тиск на кожній форсунці. Бортовий мембранно-поршньовий насос iXdrive дозволяє вам вносити до 400 літрів на гектар касу при швидкості 20 км на годину. Цим же насосом ви можете проводити заправку 500 літрів в хвилину або ж використовувати фронтальне трьохдюймове підключення для закачки стороннім насосом. Паралелограмна навіска штанги забезпечує її плавний рух не лише в полі, але й під час транспортування. Він залишається завжди підресорений. Це дозволяє уникнути пікових навантажень на шарніри та на саму штангу. Система автоматичного ведення висоти штанги Boom Guide має три унікальні особливості. По-перше, гібридний режим сканування по ґрунту і листкам, наприклад, у випадку кукурудзі у фазі 4-6 листків. По-друге, це система трьох гіроскопів, що запобігають розхитуванню штанги. І по-третє, 5 датчиків, що дозволяють працювати навіть зі складеною штангою, наприклад, під час прикореневої підкормки через шланги на пізніх стадіях розвитку високорослої рослини. Наш самохідний оприскувач обладнана ізобас стандартизованою системою управління. Тобто, використовуючи її, ви можете додати сюди любу систему автопілотування, яка є на ринку. Оператор управляє всіма функціями гідравліки та оприскування даним комфортним та ергономічним джойстиком EasyMatch Grip. Все управління самохідним шасі та його діагностика винесені на окремий дисплей Terra. Інвестуючи в iXdrive, ви відкриваєте шлях в точне землеробство для вашого господарства. Пофорсункове відключення по GPS, диференційоване внесення добрив по електронним картам завданням та інноваційний спот-спреїнг. Це все, що ви отримуєте разом з iXdrive.
Будьте на постійному зв'язку з вашим iXdrive S6. Онлайн-базована програма EasyMatch Farm Center на простому комп'ютері або на смартфоні дозволить вам, як керівнику, контролювати всі робочі параметри самохідного оприскувача. Хочу відмітити, що всі вищеназвані функції та можливості даної машини являються стандартною специфікацією для ринку України. Дані функції мають найкоротший строк окупності та значно впливають на якість та кількість вашого врожаю. Детальніше про дану машину ви можете дізнатися на нашому сайті sng.kverneland.com або задзвоніть до нашого дилера.
When farming means business.